Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні двадцять дев'яте вересня і пропоную поговорити про одну дуже цікаву тему. В нас в жовтні місяці повинні відбутися місцеві вибори. Очевидно, очевидно, що вони не відбудуться двадцять шостого числа, оскільки війна, правовий режим воєнного стану, але є певні юридичні нюанси, і як з цими нюансами збирається справлятися діюча влада, ще й намагаючись дещо зманіпулювати, власне, з цими виборами, от сьогодні і будемо розбиратися. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі. Зараз коментарі дуже важливі для Ютуба, спонсорство і, звісно, підписку на канал Цинічна Політика. Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Отже, двадцять шосте жовтня двадцять п'ятого року повинні відбутися чергові місцеві вибори, але в нас є дев'ятнадцята стаття Закону України про правовий режим воєнного стану, яке, яка забороняє проведення виборів президента, народних депутатів, а також виборів органів місцевого самоврядування. У нас вже не відбулися вибори парламенту, не відбулися вибори, власне, президента. І тут виникає, ну, такий невеликий нюанс, ем, оскільки е, є стаття сто сорок перша Конституції України, там зазначено, що строк повноважень міських рад, різноманітних там міських рад, депутати яких обрані на чергових виборах, становить п'ять років. І от, відповідно, в жовтні цей термін добігає кінця. В Конституції не вказано, що робити після завершення строку повноважень місцевих рад, плюс ні законодавство про місцеве самоврядування, ні законодавство про воєнний стан, вони, ну, не містять прямої норми про продовження або про автоматичне продовження повноважень місцевих органів влади в разі неможливості ці вибори провести. З іншого боку, вони не передбачають якогось припинення повноважень чинних органів до обрання нових. Ну, здавалось би, за аналогією з президентом і Верховною Радою, власне, просто повноваження повинні бути продовжені, і для цього не треба щось таке екстраординарне робити, але у Верховній Раді, Верховній Раді з'явилося, з'явився проект постанови, ну, за авторство, звісно, в першу чергу депутатів від «Слуги народу», про безперервність, я зацитую, функціонування представницьких органів місцевого самоврядування в Україні в умовах військової агресії Російської Федерації. Там е, чітко записано, чому неможливо ці вибори провести, тому що це неможливо в умовах військової агресії Російської Федерації, відповідальність за неможливість організації несе держава-агресор, ну і, власне, всі органи місцевого самоврядування, ну, вони якби є повноважними, і крім тих, повноваження яких достроково припинені в установленому законом порядку до обрання нового складу. От дивіться, тут е, цікавий момент, все те, що я зараз перераховував, воно все логічно, воно все може мати місце, але починаються цікаві речі, коли ми дуже уважно читаємо цю постанову, особливо тезу про те, що вони є повноважними, крім тих, повноваження яких достроково припинені в установленому законом порядку. Взагалі, яка є реакція на е, цю постанову? Ну, окремо там частина юристів каже, що за великим рахунком можна було і нічого не приймати, оскільки в Конституції України чітко закладений принцип безперервності влади. Він сформульований е, стосовно парламенту, але і він діє по відношенню до інших органів влади, тим більше, що органи місцевого самоврядування, важливий момент, вони є теж представницькими органами влади, тобто їх легітимність на рівні з Верховною Радою, до речі, вище набагато легітимності там Кабінету міністрів і деякою мірою навіть президента, хоча в нас вибори президента і прямі, тобто громадяни напряму обирають, а не ще, наприклад, там парламент. Тобто тут, можливо, за логік, за такою логікою просто «Слуги народу» вирішили, так би мовити, підсилити е, позиції органів місцевого самоврядування, ну і якби показати в черговий раз всьому світу і передусім Російській Федерації, що в нас в Україні законна влада, в тому числі на місцевому рівні. Але от той нюанс, про який я говорив, він, в принципі, нікуди не дівається. Чому? Тому що якщо е, Верховна Рада і конкретно фракція «Слуга народу» хотіли якось там унормувати діяльність органів місцевого самоврядування в умовах е, правового режиму воєнного стану е, і неможливості проведення виборів, то їм треба було, по-перше, мабуть, просто внести зміни тоді до закону про місцеве самоврядування і до закону про правовий режим воєнного стану. Чітко там виписати ну, якісь там зміни, коли в разі введення цього воєнного або надзвичайного стану, я чому наголошую на надзвичайному стані, тому що є ймовірність, що він у нас буде після воєнного, коли в країні будуть організовуватися вибори. Ну, от там, наприклад, неможливо проведення цих виборів, і, власне, всі ці органи місцевого самоврядування продовжують здійснювати свої повноваження до того часу, як ці вибори відбудуться. Це була б абсолютно нормальна історія. Про це, до речі, говорив відомий український правник, колишній член Ц В К Андрій Магера. Він на це звертав увагу, що не треба нічого вигадувати, тим більше, що постанова Верховної Ради – це політичний акт. Розумієте, його дуже легко можна оскаржити в суді і зупинити в суді. Це не закон, а закон – це закон. Закон ти в суді, ну, конституційному можеш спробувати тільки оскаржити, але для цього треба, власне, брати народних депутатів, щоб вони подавали це звернення. А постанову будь-хто з громадян може прийти, оскаржити і е, виграти, скажімо, справу. Тому це така, знаєте, трошки дивна історія, і вона, ну, так виглядає з одного боку чисто піарною, але знов-таки диявол, він же в деталях криється. І от оця теза, оця теза, четвертий оцей пункт, що місцеві ради продовжують здійснювати свої повноваження до наступних виборів, якщо їх повноваження достроково не припинені. От чому вона з'явилася? Мені здається, що вся постанова, власне, заради цього пункту і готувалася. Е- чому? Тому що згідно Конституції України, Верховна Рада України не може достроково припиняти повноваження е- місцевих рад. Але, але вона має повноваження призначати позачергові вибори таких рад. І от що може бути? Е, з'являється цей четвертий пункт, Верховна Рада робити не може, але е, з'являються масові випадки дострокового припинення повноважень місцевих рад, без яких, яких взагалі-небудь там чітких критеріїв, які прописані в законодавстві. Ну, наприклад, там не подобається комусь місцеві ради на Банковій, значить, ми призупинимо їх повноваження, е, запровадимо військову адміністрацію і таким чином е, ну, будемо підміняти собою, по суті, місцеве самоврядування. А коли їм зададуть питання, а що ж ви взагалі робите, то покажуть, власне, оцю постанову, яку хоче проголосувати Верховна Рада. Тобто логіку ви зрозуміли, да? Що якщо президент, наприклад, захоче там призупинити повноваження якоїсь там місцевої ради, він може це зробити, виходячи з цієї постанови Верховної Ради, і потім там створити військово-цивільну адміністрацію. Ну, прихильники е, Зеленського кажуть про те, що йому не треба якісь додаткові повноваження в цьому плані, тому що він і так може створювати військово-цивільні адміністрації або військові адміністрації, але знов-таки тут є нюанс, тому що їх одна справа впроваджувати на лінії розмежування, на лінії фронту, фактично, да, або близько до фронту. Інша справа, коли їх там роблять, наприклад, зараз в Гостомелі, як відносно нещодавно був прецедент, і, по суті, це підміна, підміна місцевого самоврядування. Або, наприклад, ну, на Банковій візьмуть і скажуть, що а от повноваження Київської міської ради ми вважаємо такими, що, ну, припинені, призупинені, і нам Київська міська рада не потрібна, в нас же є військово-цивільна адміністрація, хай вона цими питаннями і займає. От щось мені підказує, що тут закладена оця маніпуляція, і ця маніпуляція, вона е, така неоковирна, тобто вона достатньо помітна, тому що ми про неї як мінімум говоримо. Е, а чому маніпуляція? Тому що так виписана норма, що її можна трактувати як завгодно. Ну і не забуваємо про те, що ініціатором цієї історії виступають слуги народу, що теж викликає певні питання. Е, дуже прості. Якщо ви впевнені в тому, що Конституції і закону про правовий режим воєнного стану, і закону про місцеве самоврядування достатньо для того, щоб місцеві ради просто продовжували свою діяльність далі, То навіщо ви хочете зробити окрему постанову Верховної Ради? Як ми з'ясували, з юридичної точки зору вона нікчемна, тобто вона не є законом, вона не може бути вище закона чи Конституції, розумієте? І в цьому плані ти можеш хоч двадцять п'ять постанов прийняти, але вони не будуть мати жодного значення, якщо є, наприклад, пряма норма Конституції чи якась пряма норма закону. Тут же є певна субординація чи ієрархія. Спочатку там, власне, якісь постанови, потім закони, потім Конституція. А зараз хочуть прийняти постанову, яка деякою мірою вступає в суперечності з тим, що записано в Конституції, власне, в законі. Тому я хотів би вірити, як то кажуть, в найкраще, але е, з іншого боку, ми вже неодноразово бачили такі маніпуляції і спроби протягнути якесь вигідне для себе рішення для того, щоб потім, е, власне, ну, займатися якимось переділом. Ну і як тут знову не згадати, попереднє відео, хто не дивився, обов'язково подивіться, цю історію з виборами, тому що на Банковій кажуть, ні, до виборів ми не готуємося, але при цьому приймають рішення, які потенційно якраз можуть допомогти ці вибори провести і організувати. От в чому суть, розумієте? Тут дуже показовий такий момент, що е, начебто ми про вибори не думаємо, але чомусь останнім часом всі рішення або всі ініціативи, які з'являються, вони так чи інакше з цими виборами пов'язані. І отут, ну, мабуть, вже не треба шукати, як то кажуть, чорну кішку в чорній кімнаті, тому що кішка вже давним-давно не чорна, да? Вона <laughs> достатньо добре помітна і відкидати це не потрібно. Ну і я, звісно, подивився би ще на цю історію все ж таки через призму Києва, бо оці спроби звалити Кличка, зняти Кличка, при всьому, скажімо так, скептичному ставленні, власне, до мера Києва, бо до нього є дуже багато питань чисто е, з точки зору, там, наприклад, житлово-комунального господарства, е, або там благоустрою, або багатьох інших якихось речей, які є на сьогоднішній день в столиці, все ж таки таке зняття в тупу, ну, по суті, да, на рівному місці, просто з метою, щоб взяти контроль над столицею, воно не може мати місце, тим більше в країні, яка протистоїть російській агресії. А от з подібною постановою з'являються додаткові можливості, причому ці можливості, вони навіть виносяться за межі так званого депутатського корпусу, тим більше, що у представників влади ніякої більшості в Київраді немає, а тут вони будуть і не потрібні, їм не треба буде вигадувати якісь там свої постанови і намагатися їх протягнути. Може просто бути рішення згори спущене, от ми там подивилися, нам щось не сподобалося, значить ми вважаємо, що повноваження припинені, тому що військово-цивільна адміністрація, відповідно, нам навіть Київрада не потрібна. І плювати, що це столиця, і плювати, що вона далеко, на щастя, знаходиться там, наприклад, від лінії фронту. Да?
Те, що апробували в прифронтових містах, можемо апробувати, власне, і в інших. Так що в цьому є ключова небезпека цієї постанови. Ну і будемо сподіватися, що парламент або її відмовиться приймати, або туди внесуть певні зміни, приберуть, зокрема, оцей четвертий пункт, сумнівний, як ми бачимо, з точки зору взагалі узгодження різних повноважень там і президента, і парламенту, і органів місцевого самоврядування. Ну, а залишить тоді якусь просто постанову, таку, знаєте, підтверджуючу, констатуючу, яка точно не буде ніким оскаржуватися, тому що не буде містити в собі якісь незрозумілі моменти. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!